Привіт, мої любі рибки! Мене звати Зоряна, і ви на каналі Зоряне Таро. Час на передбачення для вас на серпень місяць. Подивимося, яка енергетика буде для вас важлива, які події будуть відбуватися в вашому житті. Своє передбачення я буду робити вже традиційно на трьох колодах: класичні, романтичні і містичні. З кожної колоди по три карти, 9 карт загалом. Якщо вам потрібно ще більше інформації, дивіться за знаком свого асценденту. Тоді це вже буде 18 карт, величезна кількість інформації, і ви обов'язково щось відчуєте своє. Отож, не гаємо часу, любі мої рибки. Перша колода для вас. І серпень місяць, рибки. І перша карта. Туз кубків, неймовірно, розпочинається місяць з нового кохання, бажання, нових емоцій, хочу, нових вражень. Це і подарунок може бути. Доля пропонує вам, дивіться, бери, не пропусти ні емоцій, ні подарунку, ні нових людей в своєму житті, ні радості, щастя, радість, щастя, задоволення. Це от коли щось ми почули і це побачили, і це такий вау-ефект. Це може бути звістка про вагітність. В кожного своє, в залежності, що у вас в житті відбувається. Дивіться, беріть своє, підлаштовуйте під своє життя. Але це неймовірна радість, позитив. Тут аж сльози радості, емоції через край. Супер! Рибки, щось у вас буде неймовірне, щось вас вразить до сліз. Приємна таке несподіванка, приємні емоції, приємні люди. Наступна четвірка пентаклів. Четвірка пентаклів – це вже карта стабільності, те, що я маю. Це карта з наших заощаджень, фінанси, які я маю. Можливо, от такі емоції викликали, і ми щось хочемо купити, хочемо кудись поїхати, щось хочемо, от нові враження, так? І розуміємо, що це коштовно, і скільки в мене є коштів, і скільки я можу витратити. Тобто ми підраховуємо свої фінанси і розуміємо, можу, не можу. Це також карта наших цінностей, кожного свої цінності, в кожного своя вартість. Коли ми, можливо, розуміємо, переоцінюємо, коли ми розуміємо, чого ми вартуємо, що я не буду свої таланти продавати задешево. Я розумію свою цінність, я не маю часу розбазарюватися. Це коли ми починаємо розуміти, що я вартую стільки, мій час вартує, моя робота, мій талант, в кожного своя сфера, я вартую стільки.
Класна карта, вона така впевнена, стабільна, розуміння. Ну, тут по ній ще буває така трішки заощадливість. Ну, не хочу сказати жадність, але коли ми розуміємо, що я не можу витратити більше, ніж я маю. Це так, коли, можливо, надходжень немає зараз тимчасово, і це кошти, які я маю, і мені потрібно їх розподілити. Тому що стихія землі – це така консервативність, це розуміння, це вміння прораховувати, вміння розраховувати свої кошти. І не легковажно так, нічого, якось буде. Ні, це так, коли все вираховується, прораховується, і я маю знати, що я маю, на чому я стою, і скільки я можу витрачати, і які в мене будуть прибутки, на що розраховувати. Це така тверезість. Дивимося далі. Наступна карта. Знов четвірка посохів. Дивіться, яка класна карта. Це у вас все стабільно і класно. Це карта стабільності, в сім'ї все гаразд. Це карта, коли з будинком все гаразд. Це купівля-продаж. Якщо ви шукаєте, ви знайдете. Чи знайдете клієнта продати, чи знайдете клієнта, якщо ви <laughs> здаєте, то ви знайдете людей, які поселяться у вас. Якщо ви шукаєте, ви наймаєте, ви знайдете собі вільну квартиру чи будинок і таку, як вас влаштує. Дуже карта класна, такої стабільності, впевненості. Бачите, тут сім'я разом, коли із рідними все гаразд. Можливо, приїдуть до вас, тому що тут разом сім'я, бачите, обоє за руку тримаються, і будинок цілий, і коли гаразд, коли є впевненість, стабільність, і у вас стабільність фінансова, ви маєте кошти. Чи ви дивитесь, на що ви можете розраховувати, якщо ви купуєте, прораховуєте свої кошти, що я маю і на який я будинок чи квартиру можу розраховувати. Дивіться, які всі карти. Теплі, сонячні, радісні. Можливо, це купівля, і така принесе вам радість, купівля довгоочікуваний будинок чи довгоочікуваної квартири. І ви знайдете саме те, що ви шукали. Наступне романтичне таро. Що романтичне таро розкаже для рибок?
Перша карта для вас – помірність. Старший аркан – помірність. Все йде своїм чередом, своїм ходом. Не поспішайте, не пришвидшуйте ситуацію. Тут, хто в пошуку, це є шанс познайомитись. Десь тут саме тут зображено ганделик якийсь. Дівчина наливає щось в келих і так застидалася, задивилась, що аж проливає. Тобто, можливо, вами хтось зацікавиться, і вам стане ніяково, ви будете стидатися. Ну, тобто, бачите, є можливість, якщо ви в пошуку, познайомитися, звернути на себе увагу. Або ж навіть якщо ви не в пошуку і ви не шукаєте знайомств, <laughs> хтось зацікавиться вами, хтось зверне на вас увагу, так що аж за вас <laughs> вам буде ніяково і соромно. Наступна карта. Наступна карта – Королева Пентаклів. Жінка стихії земля. Рибки, ви вода, так що чоловіки мають шанс познайомитися. Можливо, це і є вже ваша половинка, ваша дружина. Земля в нас Козеріг, Діва і Телець. Можливо, це вже є ваша половинка, а можливо, в ваше життя війде така жінка. Вона дуже така консервативна, приземлена, знає собі ціну, впевнена в собі. Зверніть увагу, куди вона грошики ховає. Така трішки меркантильна, вона все продумує, прораховує. І грошики, від грошиків не відмовиться. Дивимося далі. Це фігурна карта, так, це така людина в вашому житті. Наступна карта – відлюдник. А тут вже, ну, саме в цій колоді відлюдник, дивіться, який зображений. Щось хтось шукає про вас інформацію. Можливо, саме ця дама, королева, така от вона, їй цікаво, що в тебе є, а що ти маєш, а що з тебе можна скористати. Недаремно вона собі монетку ховала. Їй цікаво буде. Або ж Чоловік якийсь, можливо, це ваш партнер, щось собі надумав, чи, можливо, у вас є якась ситуація така, що він сумнівається в чомусь і, бачите, заглядає в шухляду, що він там хоче побачити, невідомо, тільки він знає, що він там шукає. Це так, ну, явно це не його шухляда, не його стіл, що він щось хоче там знайти, чи побачити, чи якісь натрапити на щось. Компромат на вас якийсь шукає. Ну, будьте обережні. <laughs> Чужих людей не залишайте наодинці своїми речами особистими. Не щоб якийсь компромат на вас <laughs> не знайшли і потім використали це проти вас. Давайте дивимося далі. А то щось так романтичне таро. Якось так все завуальовано. Ніякої конкретики. Дивимося далі. Наступна колода Долина міражів. Ну, але у вас все стабільно, у вас класно, все, ну, перші карти, дивіться, які на класичному таро. Радість, стабільність, і гроші є, і купите за них те, що ви шукаєте. Все класно. Так, Долина міражів, перша карта. Паж посохів. Паж посохів – це молода людина стихії вогню. Вогню – це вогонь у нас овен, лев і стрілець. Це можуть бути ваші діти чи онуки. Знайомство з такою молодою дівчиною чи хлопцем, залежить, хто ви. Це також може бути початок одиничка, паж – це як одинички, це початок втілення чогось. Ну, можливо, якщо ви купили от по цій карті, чи винайняли квартиру чи будинок, і це початок ремонту, змін, щось ви міняєте, купуєте, місцями міняєте, оздоблюєте. Це коли ви їдете, щось втілюєте. Вогонь – це коли це дія. Ви починаєте діяти, щось робити. Для вас цікаве, для вас приємне, з захопленням, тому що в нас тут були і також дивіться, як в нас туз кубків, так і паж, також початок. Це ще й задоволення і така пристрасть, з якою ви будете це втілювати. Вам це подобається. Наступна карта. Ай.
Наступна карта. Трійка посохів. Трійка посохів – карта вибір, який ми вже зробили. Тут людина стоїть на порозі, дивиться, дивіться, сонечко там, класно, вона розуміє, куди вона йде і що вона залишає. Можливо, це те, що ми тут, у нас була карта будинку, це переїзд, коли ви вже переїжджаєте, готові туди, куди ви собі спланували. Або по пажу ви собі спланували поїздку, тому що це і навчання, і коли я щось хочу, мені цікаво, і поїздка, і навчання, і нове щось пробувати. І от ви вже стоїте на порозі, щоб туди йти, що ви собі спланували. Це вибір, який ви вже зробили. І третя карта для вас. Паж мечів. Ну, у вас <laughs> третя стихія початку. Паж мечів – це мечі, це інформація. У вас є паж, одиничка кубків, паж посохів, вогню і тепер паж мечів. Це інформація, яка є, ви отримали інформацію, ви знаєте, ви її вже проаналізували, ви втілюєте, і вам це дуже подобається. Ви отримуєте задоволення і насолоду від того, що ви будете втілювати. <laughs> Неймовірно, скільки склалося все всього докупи. Також це є людина, молода людина стихії повітря, ваги, близнюки і водолії. Молода людина такої стихії, можливо, війде в ваше життя, принесе інформацію, звістку якусь. Або ж це є також діти і онуки наші. Три карти початку. Місяць у вас буде насичений, обов'язково програється в кожному комусь новими ідеями, комусь новими початком чогось втілення нового, комусь коханням, новими емоціями, а комусь все зразу. <laughs> Дивіться самі, але місяць у вас класний, стабільний, без таких коливань, коли цікаво. Я бажаю вам, мої любі рибки, найкращого місяця. Втілюйте, бажайте, хотіть, досягайте. У вас є можливості, у вас є фінанси, у вас все вдасться, у вас є підтримка, опора.
У вас все буде гаразд, вам все під силу. Живіть, мої любі, з насолодою, з бажанням, з любов'ю, з вдячністю. Частіше піднімайте голову догори, не опускайте її донизу, тим паче не опускайте руки. У нас над головою небо, у нас над головою сонечко, не потрібно опускати голову донизу. Насолоджуйтесь, заряджайтеся цим позитивом і енергією і транслюйте її, даруйте оточуючим, своїм рідним. Дякую, мої любі, що ви в мене є. Дякую, що ви зі мною. Ви найкращі, ви неймовірні. Я дуже рада, що ви в мене є. Я люблю вас всіх, всіх своїх підписників. Дякую вам за зворотній зв'язок. Мені дуже приємно читати ваші коментарі, повідомлення, побажання. Ставте вподобайки, щоб я розуміла, що вам подобається те, що я роблю для вас. Хто ще не підписався, підписуйтеся. І щасти вам, мої любі! Мирного вам і спокійного місяця. Втілюйте. Віри вам в себе, щастя, радості. І почуємося. До зустрічі, па-па!